Усім привіт! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і сьогодні ми дивимося на новеньку гру під назвою Samorost 3. Ця гра від розробників уже відомої, напевно, для багатьох, ну, як мінімум чули про таку гру, як Machinarium, ну і, можливо, хтось і чув взагалі про перші дві частини цієї гри. Гра взагалі від студії Amanita Design з Чехії. Перша частина гри — це була так звана дипломна робота ось головного розробника цієї гри, і ось переросла вона саме ось це. Це у нас така головоломочка, досить незвична. В принципі, ми подивимося, а пізніше вже зробимо висновки. Отже, ось у нас такий ігровий світ. Воу! Це що таке? Щось десь звалилося з космосу. Ага, оце, схоже, ми. Це наш головний герой. Є у нього ось собачка. Він, здається, його рятував в перших частинах. Знайшли ми якусь трубу, яка звалилася з космосу. У наш головний герой, якщо не помиляюсь, він гном називається, чи як? Прикольно. Класна, приємна така забавка, прикольна мелодія. Так, і це, я так розумію, нас навчають, як керувати в цій грі. Так невимушено, можна сказати. Не бачив ніколи такого, що саме таке робили. Ну що ж, схоже, ми вже можемо керувати нашим головним героєм. Давайте подивимося, що у нас тут є. Так, це що таке? Збирати якийсь цвіт, так? А для чого? Ну, не знаю, що нам це дасть, але досить прикольно. Отже, далі. Тут у нас якісь кролики. Можемо спіймати кролика? Схоже, вони тікають. Так, а тут у нас якась домівочка. Давайте поглянемо, що у нашій домівочці. Так, це, напевно, наша ванна. Немає води?
Не.
Ні, не хочеш? Напевно, через те, що немає водички. Ну добре, давайте полізли нагору. Це швидше за все наша
О.
спальня? Ну, давайте спробуємо, нас відразу щось сниться.
Так, ось у нас якийсь сон. Це швидше за все ми на якійсь літаючій тарілці. Мріємо, так? У сні часто таке буває. Літаєш, значить ростеш, як говориш, так, товаришу? Ти вже у нас виріс. Так, тут у нас якась книжечка. Ми отримали якусь книжечку. Схоже, що ось це, так? Давайте подивимося, що ми таке знайшли. Ух, що це таке? Мені здається, що це якраз те, що було в попередніх частинах. Ну, можливо, не точно, тому що я сам не бавився, я так трішки подивився перші частини. Ось, але, як розробники говорять, буде цікаво і не лише тим, хто грав у цю гру, але і тим, хто її ніколи не бачив. Так, тут у нас... Що це таке? Незрозуміло. Ага, ага. Ми досліджувати можемо за якимись ось такими штукенціями. Ну, це цікаво. Що це взагалі таке у нас? Ну що ж, давайте, напевно, йти все ж. Пізніше розберемося з нашою домівочкою. Так, давайте виходити звідси. Так, і тут нібито можна перейти в іншу частину світу. А, ми можемо тут пограти? А, давайте. Точніше, ми можемо чути, схоже, так? Якщо з'являється така штука, ми можемо чути щось. Ну, прикольно. Давайте подивимося, що там. Ух, ось це, схоже, у нас перша головоломочка. Ну що ж, давайте подивимося, що це таке, схоже. Так, там олень. Чи хто це такий? Це не олень, це якийсь гірський. Не знаю хто. Так, і тут у нас є ось такі штуки. І що? Ага. Ага. Ну, швидше за все, нам треба перебратися на іншу сторону. Так, ага, це у нас опускає ось ця штука. Ось так. Давайте піднімемо. І тут, схоже, от сюди, так? Ну, по ідеї, ми повинні пройти. Чому ми не можемо пройти? Що за чортівня? Окей. А трішки вище? Ні, також. А чому наш товариш не може то йти?
Ану, ану, ану. Ні, не хочеш? Можливо, цей, не знаю, хто це такий, козлик якийсь гірський, показує, куди нам потрібно йти? Ну, не знаю. А давайте опустимось нижче це все. Ось якось ось так. Ось так. Ось так, по максимуму вниз. Ось, і можливо там можна вниз спуститися. Давайте подивимося, спробуємо. І що? Ні, не можна? Ну, досить шкода. Так, а це... О, якісь камінчики. Можливо, камінчики потрібно якось туди скинути. Ми можемо ще й нижче опуститися. А давай тут. Товаришу, нічого не можеш? Як же ж нам перебратися на іншу сторону? Ну, однозначно щось повинно бути пов'язано з цією штукою. Не знаю, піднімемо. Ох! Нічого собі. А якщо так? А ще підняти? Піднімайся по максимуму, вверх, вверх, піднімайся. І що це таке? Ну, щось незрозуміле. <laughs> Що за головоломка така? В мене є одна ідея. В мене є одна ідея. Не знаю, чи вона збудеться. Ось, але все ж, можливо, нам вдасться. Ні, схоже, не виходить те, що я хочу. А не якось ось так. Ну! Ні? А трішки вище, якщо? Ось так. О, бачите? Я просто бачу, що тут у нас поломане. І швидше за все ми зможемо це звалити. Ну, мені так здається. Воно переломується, переломується все ж. Так що є шанс. Все, супер, супер, обвалилося. І наша ця штука вже не працює, так? Ну що ж, давайте повертатися тоді назад. Ось у нас зламалося, ну відразу так і не здогадаєшся, що ми можемо саме так подолати цю перешкоду. Ну, але все ж, все ж, все ж. Так. Так, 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 куди ми далі потрапили? Це що таке? Це що таке? Якийсь звук. Ось цей товариш зверху. Я сподіваюся, що він дружній. Ми тут, напевно, нашу флейту можемо використати. Чи що це таке, не знаю, труба якась.
О, це що таке? І що? Ага, тобто ми їх маємо всіх такого підняти? Це якісь гриби, схоже. Ну, схоже на гриби. Не знаю, ну дійсно, такий весь світ, нібито все пов'язано з якимись не дуже грибами. Танцюють гриби. Що ще може бути незвичайніше? Ми не можемо нікуди йти, ні. Схоже, ми повинні дочекатися кінця їхнього танцю. О! Нічого собі, вони матеріалізувалися! Якісь були духи чи хто привиди і стали гриби. О, а цей товариш тепер збирає їх? Швидше за все, я так розумію, він якраз і хотів це. Тобто шукав гриби, не міг знайти, а ми йому допомогли. Що тут таке? Що це він з ножем то такий? Що? Ножик? Що ти мені пропонуєш таке? Гриби і що? Ох, тобто ти мені якусь карткову гру пропонуєш, так? Ну, там був якийсь, не знаю, намет чи що. І що нам потрібно зробити? Ага. Сюди. І що в підсумку? Вау! Тобто, які поряд у нас картки, вони можуть бути зіграні? Що ж, давайте подивимося, що у нас є. Тут потрібно дійсно подумати. Так, це у нас якісь... Ми не можемо так розложити далеко. Ми можемо тільки по порядку їх. Ну, давайте подивимося. Отже, це у нас якийсь мамонт. Не знаю, мамонт є. І є це. Нічого не робиться. Давайте поставимо якось це.
Що це вони? Смажать свої <laughs> списи, так? Цікаво. А якщо поміняти місцями, якщо мамонта поставити ось сюди? Вау. Цікаво, цікаво. Які ще варіанти є? Ось, це, напевно, кінець має бути. Ось це кінець. А як туди дістатися? Нічого не міняється. Давайте щось по одному поставимо. Нічого не робиться. Якийсь грибочок. Ось так, грибочок. Хай олень з'їсть грибочок. Ой. Він вирішив з'їсти. І щось йому недобре. Що з тобою, хлопче? А якщо ще одного грибочка йому дамо? Схоже, він більш не хоче грибочків. Ну, у мене є така підозра, що нам потрібно приготувати якусь їжу. Ось наші товариші голодні сидять. І нам потрібно, ось маючи ці картки, якось полювати ось цих всіх. Давайте якось ось так. А чому ви не біжите за ним? Ви не можете догнати його? А давайте ми ось такий вогонь тут поставимо. Ну він пробіг. Та й усе, вони смажать. <laughs> Цікаво, цікаво. Добре, давайте тоді. Є як варіант, наприклад, тут з луком поставити, тут ось так. Буде бігти сюди? І схоже, що ні. Цікаво, цікаво. А якщо тут поставити воду, він втопиться. Ох. Спіймали, спіймали здобич. Так, і у нас є вогонь. У нас є вогонь. Засмажимо. І далі. Ну, потрібно, напевно, цим товаришам дати. А як їм дати? Юпі! Юпі! <laughs> Тобто бачимо, ось тут одна частинка у нас вже з'явилася. Так, ось у нас ще одна є і ще одна є. Тобто дві речі. А що ще? А як отримати ще одну частинку? Ну, тобто будемо знову пробувати так же ж? Тобто ставимо якогось кабана, ставимо мухоморчика. Він наївся. Виплював. І з ним все ок, так? Ну, тут водичку поставимо, тут сюди.
Ох, що воно наробило? Готовий! Ось так просто. Ну добре. Давайте ми засмажимо. Ось, супер. Юпі! Юпі вже наполовину. Прикольно. Залишився у нас цей мамонт. Тобто, взагалі без нічого. Що в лоб, що по лобу. А якщо цих товаришів поставити? Ну, вони будуть бігти та й усе. Ну, можна ще ось також таким ж самим методом. Тобто навіть грибочків не треба, ми могли навіть просто без грибочків поставити воду, та й вони там топляться постійно. Що ж, давайте підсмажимо ще мамонта. Ну, це взагалі так виглядає. Ну, не знаю, можливо, це слон. Хоча ні, виглядає нібито мамонт. Юпі! Отже, у нас ця вже пуста картка, ця пуста картка, ця пуста картка. У нас на 3 готові. І що у нас залишилося? Залишилися гриби. А якщо гриби нам, не знаю, підсмажити, щось вийде? Чи не дуже? Що вони зробили? <laughs> Добре, а якщо тако? А де гриб? Ось так. Ні, не підходить. Гриб танцює та й усе. У нас ще є ось озеро. Є ось це. Можливо, піде спіймає рибку? Нічого немає. Які ще варіанти? Ну, спіймати гриб це, звичайно, якось не дуже. Тобто він дійсно спіймав гриб? Окей. І що, підсмажити можна це? Що це таке? Хробак! Тобто з гриба з'явився у нас хрибак. Супер. Ну і тепер по логіці нам потрібно спіймати щось. Грибинка, так? Ну і відповідно з рибинки ми повинні її підсмажити. І... Юпі! Юпі! <laughs> Ще один чоловічок. Ух, це все позеленіло. Тобто, я так розумію, що ми досягли мети. Ну, нібито. Супер.
Ти мені ножика дав? Супер. Супер, супер. Більше говорити з ним не можемо. Ну, я так розумію, нам потрібно йти назад. Тут більше нікуди не можна, а по ті грибочки. Ми можемо хіба що ще заспівати ще разок. Знову? Знову те ж саме? Знову гриби? Та ну. Можна так вирощувати грибочки. Якийсь танець п'яних грибів у нас. Але чомусь вони... А ні, ні, матеріалізувалися все ж. А ми можемо піти за ними? Давайте ще підемо туди. Ні, не можна? Ну, добре. Ні так ні. Давайте повертатися назад. Повертатися. Я думаю, що на першу нашу частину, на перший погляд, буде цього достатньо. Якщо вам сподобалася забавка, вона, звичайно, трішки специфічна, але досить-досить прикольна. Мені особисто сподобалась. То, звичайно ж, поширюйте дане відео, ставте лайки і купуйте гру. Ну а на цьому все. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.